Взагалі глобально українська мова – це моє життя. <laughs> Я письменниця, відколи я себе пам'ятаю, відколи усвідомлюю, інструмент ідентичності – це живий організм, який змінюється, це зброя так само. Ми дуже бачимо багато, як мова використовується для маніпуляцій, так? Тобто мова – це такий інструмент архетипів. Я розмовляю на п'ятьох мовах, з них всіх насправді я люблю українську, потім я люблю англійську, а всі інші – це так. Мови – це чудесно, їх знати добре, багато і дуже добре їх розрізняти, вони мають бути такими іншими одна від одної. Це дуже страшно, коли щось намагаються уніфікувати, десь скоротити. В дитинстві один із перших записів моєї мами, який стосувався мого мовлення, був якраз смішним, що так як я була в Черкасах, так, оце суржик, багато російськомовних людей, то щоб нікого не образити, я казала «дак», тобто це був гібрид «да» і, і так, щоб всі зрозуміли, що я хочу сказати. Коли вдома ти говориш українською, виходиш на вулицю і всі починають говорити російською між собою, так, бо, бо це мова телебачення, бо це мова там якихось людей із міста, а тут вдома то ти можеш типу розслабитись, показати, хто ти є. І я переходила на цю російську мову, ну ясно, що вже ж там йшла шляхом найкоротшого супротиву, щоб мене там не чморили інші діти, щоб мене не кусали, щоб бути своєю, типу, городською вже ж такою. І тут років десь в десять чи в одинадцять мене тато викликав на серйозну розмову і сказав: слухай, досить прогинатися, хай вони переходять до тебе на українську, але не переходь з ними на російську. Хочуть, хай говорять російською, це їхня справа, але ти повинна говорити так, як ти говориш. І я вийшла, і знаєш, якась така обіцянка, я пообіцяла татові, і я не могла вже це порушити. І я просто почала дійсно говорити українською мовою. Як же це було важко, як же це було важко. Але пройшов рік, я повернулася на наступні канікули, я говорила українською, і це вже нікого не дивувало. Ну, насправді, це такий дуже класний урок про те, що якщо ти сильний, якщо ти твердий, якщо для тебе це норма, то інші всі також приймають цю норму і грають вже за твоїми правилами. Ну, зараз нас об'єднує ворог, як не дивно, ненависть, так? У нас оцей гнів об'єднує, бажання перемоги, бажання миру в своїй країні після перемоги. Зараз, мені здається, весь цивілізований світ об'єднує оця річ, так? Тобто потяг до свободи, хоробрість а, і солідарність. Літера Ї, так, цікаво, є літера Ї, є літера Г, у нас є літера Є. Найперша асоціація – це, власне, в слові Україна є прекрасна ця буква Ї.
Вона така з очима, вона все бачить, знаєш, вона така далекоглядна, а дуже, ну така, мені здається, це, це якась літера зверху з, зі світляком, з двома світляками, з маяками. Найперша асоціація – це мої українці, люди, з якими ти ділиш щось, які тебе розуміють, знаєш, з якими можна пожартувати про щось спільне, з якими можна заколядувати на Різдво. Всі ці люди, вони мої, всі люди, в яких, з якими в нас спільна мета, які дбають про те, щоб Україна перемогла, про озброєння, про допомогу, про реконструкцію, про підтримку, про, а, власне, те, що вони відкривають двері для біженців, про те, що вони дають правдиву інформацію. Це все зараз свої, це все зараз мої.